Вітаю! Дуже часто через швидкий ритм життя та стреси ми втрачаємо опору, яка є дуже важливою. Іноді треба просто п'ять-сім хвилин для того, щоб відчути заземлення і побути тут і зараз, наодинці із собою. Зупинитися, видихнути, набратися сил. Тож пропоную сьогодні провести техніку повернення до себе разом. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Вимкни світло, щоб не заважало тобі, або навпаки вімкни його. Закрий віконце, щоб не було спекотно, або накрий себе ковдрою, щоб не було прохолодно. Для кращого розслаблення можна використати аромаолії, наприклад, лаванди, запалити свічки чи аромапалички. Займи зручне положення та заплющуй очі, як будеш готова. Нашу техніку ми почнемо з дихальної практики. Ми будемо вдихати через ніс, затримувати дихання, рахуючи до чотирьох, та робити видих через рот. Якщо раптом не будеш встигати за моїм ритмом, то не переймайся і дихай так, як тобі зручно. Ця дихальна практика допоможе тобі відчути заземлення та розслабитися. Ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс. Затримай дихання, рахуючи до чотирьох. І довгий повільний видих через рот. Добре. Робимо вдих через ніс. Затримка дихання один, два, три, чотири. І довгий видих через рот. І останній раз вдих через ніс. Один, два, три, чотири. І найдовший, найповільніший видих через рот. Добре, ти молодець. Продовжуй дихати в зручному для себе темпі. Спостерігай за диханням. Холодне повітря входить до твоїх легенів через ніс і виходить вже гарячим. Твій живіт підіймається, вдихаючи повітря, і опускається на видоху. Добре. Відпусти день. Відпусти думки. Цей момент лише для тебе. Ти розслаблена. Тобі добре, тобі спокійно. Ти тут і зараз. Це тільки твій час, і він тільки для тебе.
Давай трохи пофантазуємо. Уяви, як із центру твого тіла, з області живота, вниз до землі тягнеться м'який енергетичний промінь. Роздивись його. Якого він кольору? Відчуй його. Спостерігай, як цей промінь із центру твого тіла опускається вниз і тягнеться, тягнеться, тягнеться повільно вниз до землі. Він проходить крізь підлогу, крізь поверхи, крізь землю, глибше і глибше, аж до самого центру землі, до ядра. Це і є твоя опора. Відчуй опору. Відчуй, як земля тримає тебе. Ти в безпеці. Ти тут і зараз. Зроби глибокий вдих і з видихом уяви, як усе зовнішнє відходить на другий план. Все стає неважливим. Ти входиш у свій центр, простір спокою всередині грудної клітини. Це твоє серце, твій дім, твій спокій. Тут немає нічого зайвого. Тут є лише ти. Я лишу тебе на хвилинку, а ти відчуй себе тут і зараз, у своєму безпечному місці.
Добре, ти молодець. А тепер давай проговоримо декілька установок. Повторюй її вголос чи про себе, так як тобі буде зручно. Ми починаємо. Я дозволяю собі бути тут і зараз. Я в собі. Я з собою. Я вдома. Я довіряю життю. Я відчуваю себе живою. Моє життя в моїх руках. Я цілісна. Я спокій. Я щастя. Я тут і зараз. Я в безпеці. Я відпочиваю. Добре, ти молодець. Ти прекрасно справилась. Скажи собі дякую за те, що ти виділила цей час для техніки повернення до себе, бо це про турботу про себе, і це важливо. Поверни увагу до свого тіла. Пальці на руках, стопи, обличчя. Почни повільно рухатися. І коли будеш готова, розплющуй очі або плавно переходь у сон. Подякуй собі за цей момент. Я пишаюся тобою. До зустрічі!